Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Допомога фронту, підтримка життєдіяльності міста та мешканців громади, якими видались 10 місяців цього року в фінансовому плані, на які напрямки витрачали кошти. Ми про це дізнаємось детально сьогодні. А в студію ми запросили Володимира Малініна, депутата Вінницької міської ради. Мої щирі вітання вам, пане Володимире.
Вітаю, пані Світлана.
10 місяців, за які звітують сьогодні виконання бюджету. От на ваш погляд, якими вони видались в фінансовому плані? Наскільки вони були успішними? Як попрацювало місто, наповнюючи бюджет?
Знаєте, напевно, з початку військової агресії Російської Федерації було досить складно вибудувати системну і таку цілеспрямовану роботу. Якщо ми торкаємось бюджету 2024 року, то він був, саме головне, він був збалансований. І те, що сьогодні за результатами 10 місяців роботи ми вже бачимо по деяких напрямках навіть перевиконання бюджету, це говорить про те, що ті принципи, ті пріоритети, які ми закладали в бюджет, а це, безперечно, безпека і оборона, стійкість і турбота – це ключові пріоритети. До речі, сьогодні за такими ж пріоритетами формується і державний бюджет на наступний рік. Тобто я вважаю, що ми пішли правильним шляхом стосовно безпеки і оборони, допомагаючи нашим воїнам на фронті і збалансовано підтримуючи всі ключові галузі, які мають забезпечувати життєдіяльність міста.
Можна, ми вже багато в цій студії говорили про головні пріоритети – це стійкість, це турбота, це безпека, але не можу не запитати вас, як до голови комісії, яка переймається питаннями освіти, культури, спорту, а власне, що в напрямку зроблено за бюджетні кошти в напрямку освітянському?
Стосовно освіти, це теж один із пріоритетних напрямків, адже я завжди згадую слова Бісмарка, який говорив, що будь-які війни виграють вчителі і священники. І ми...
Впливають на душі людей?
Так. І формують патріотичний дух, формують захисників, формують патріотів нашої держави. І тому освіта теж була таким одним із пріоритетних напрямків, яка, я вважаю, що розвивалась, незважаючи на ті виклики, які були. Якщо ми візьмемо по підсумках от тих 10 місяців, да, маємо 10 протирадіаційних укриттів, які збудовані просто з нуля, спроєктовані, збудовані, що дало можливість всім закладам освіти міста перейти з онлайн освіти на офлайн освіту. Тобто діти і вчителі мають можливість не бачити тепер себе через екран комп'ютера, а спілкуватись очі в очі. Що стосується вчителів, педагогічних працівників, ми є третім місцем в Україні, яке дає муніципальну надбавку вчителям. І це дуже важливо, адже заробітна плата, на жаль, вчителів, вона на сьогодні є не такою достатньою, якою б хотілося. А місто за рахунок от бюджету додає 20%. Плюс також доплачуємо майже четверта частина.
Це майже четверта частина від тієї суми.
Тобто це, звичайно, в грошах, можливо, це не так багато, да? Але все рівно це є підтримка учительства. Це є підтримка в цей тяжкий час. І не тільки вчителям, а є муніципальна добавка працівникам, надбавка працівникам дошкілля, є окремо додаткові кошти, які отримують наші прибиральниці в закладах освіти. Тобто багато чого, окрім таких глобальних речей, зроблено для того, щоб ми не зупинялись в розвитку. Більш того, ми розвивались, і саме головне, що освіта Вінниці отримала частина закладів освіти, звичайно, всі неможливо в один рік зробити, навіть в цей складний рік, отримала безпечне освітнє середовище, отримали утеплення і термомодернізацію фасадів. От сьогодні проходила зустріч в Палаці дітей та юнацтва, і я був приємно здивований, що в цій залі, в актовій залі, де збирались педагогічні працівники, представники профспілок, було завжди прохолодно. Сьогодні там не було холодно, попри все. Тобто,
Тому що ці роботи по модернізації дали своє, так?
і вони дають в той же час економію, і економічно правильний розрахунок, він дає можливість економити кошти і потім спрямовувати їх знову ж таки на розвиток закладів освіти.
Я би хотіла ще щодо ось цієї надбавки, яка, ну, так, якщо ви кажете, там в еквіваленті коштів реальних, можливо, це й небагато. Але, наскільки я розумію, місто могло б це не робити, так? Навіть зважаючи на такий складний час. Ми входимо в трійку тих міст, які це роблять.
Так, сьогодні багато міст України, переважна більшість.
І там перепряспрямувати ці кошти кудись інше, але разом з тим, розуміючи ось цю важливість, про яку ви сказали, вчитель – це важливо сьогодні.
Да. Розумієте, на мій погляд, освітянський фронт, він має теж бути підтриманий владою. І ця надбавка, вона, ну, дає підтримку вчителям. Нехай невеличку, але все ж таки підтримку. І депутати міської ради, і особисто Сергій Анатолійович Моргунов, який є освітянином за освітою, він розуміє і переймається проблемами освіти. І з задоволенням можна було б встановити ще більшу надбавку, але бюджет має бути збалансований. Ми виходимо з тих можливостей, які є на сьогоднішній день. Сподіваюсь, що після війни, після завершення війни, ми зможемо переглянути все це і, звичайно, в сторону збільшення.
Сформувати нові пріоритети. І дуже б хотілося, щоб це було швидше.
Звичайно, звичайно.
А ось дивіться, якщо ми вже заговорили про те, що про стійкість, так, і про турботу, продовжити про стійкість, це про місто. Ми не задумуємося, що кожного дня нашими вулицями міста курсують трамваї, тролейбуси, освітлення, тепло, гаряча вода, але все це забезпечується за бюджетні кошти. Разом з тим, це є, це стале, і без цього ніяк. Чи вдалося десь хоч трішечки не забувати про розвиток в якихось напрямках і все-таки місто і цим шляхом по мірі можливості йде?
Звичайно. Відбувається розвиток, не можна сказати, що ми знаходимося там в стадії стагнації. Безумовно, ми розвиваємось. Можливо, не такими швидкими темпами, які як би могли.
Як могли би?
А враховуючи те, що сьогодні є достатньо велика проблема, тому що майже 1 мільярд дотацій забирається сьогодні з місцевого бюджету в державний бюджет на підтримку неспроможних громад. І я це підкреслюю, що саме Вінничина, Вінниця є спроможною громадою. Тому певна частина грошей ми ділимось з іншими громадами, які на сьогоднішній день мають певні труднощі в гіршій ситуації.
В гіршій ситуації.
Ці кошти можна було б спрямовувати на і в тому числі і соціальні проекти, і значимі проекти для громади, але, на жаль, ми маємо сьогодні таку ситуацію, коли ми мусимо, ми просто зобов'язані допомагати іншим громадам для того, щоб вони змогли вижити і розвиватися в цій ситуації.
Більше мільярда гривень вже спрямовано в напрямку безпека та оборона. Це підтримка наших військових. І якщо довіряти цифрам, то запланована була сума менша, а сьогодні вже вдалося збільшити цю суму.
980 мільйонів, а за
Як іде співпраця в цьому напрямку?
980 мільйонів було заплановано в бюджеті. За підсумками 10 місяців ми маємо вже сьогодні 1 мільярд 4 мільйони. Виконання цього бюджету, тобто навіть не виконання, а перевиконання. І це тільки за 10 місяців, а ця цифра до кінця року буде ще більшою. І, звичайно, що от сьогодні пройшла сесія Вінницької міської ради, на якій ми заслухали виконання бюджету за 10 місяців, і мали можливість сьогодні зустрітись з воїнами нашої Червоної калини, які подякували за ту підтримку, яку надає міська рада, громада міста Вінниці, що вони мають можливість і отримати всі необхідні речі, які ми можемо закупити. Да? Бюджет не може закуповувати зброю, тому що в бюджетному кодексі не передбачено це. Але, скажімо, мавіки, автомобілі, ще багато таких дрібничок, які потрібні для воїнам на передовій, ми закуповуємо, підтримуємо. І сьогодні от ми почули від заступника командира і заступника Генерального штабу Червоної калини подяку за таку підтримку. Адже якщо ми не будемо підтримувати фронт, відповідно, ми не будемо мати результат. Наші воїни на передовій, на моє глибоке переконання, повинні відчувати нашу підтримку, повинні розуміти і знати, що про їх дітей, про їх дружин, матерів піклується громада. І тому той фронт, той тил, да, який теж є своєрідним фронтом, він теж має працювати і має спрямовувати свої зусилля на те, щоб підтримувати абсолютно всіх, особливо тих людей, які в цьому в першу чергу нуждаються.
І якщо я не помиляюсь, то ця сума 24-го року значно зросла в порівнянні з 23-м. У 23-му році, як і в 22-му, також виділялися кошти, і це були суттєві кошти, але ці суми зростають.
Ці суми зростаючі завдяки тому, що Вінниця стратегічно правильно розставила пріоритети щодо розвитку бізнесу. Сьогодні в нас є, якщо я не помиляюсь, ну, близько 400 підприємств, релокованих підприємств, які залишились в Вінниці і створюють робочі місця і платять податки в Вінницю. А це наповнення бюджету. І це розвиток, і нові можливості, і в першу чергу це можливість допомагати фронту більше.
Це нові можливості.
Тому ми якби бачимо, да, дещо перевиконані цифри від запланованих. І саме якраз завдяки тому, що Місто економічно правильно розставило пріоритети. Ми сьогодні на сесії приймали рішення про створення вже п'ятого індустріального парку, який дасть можливість знову ж таки залучити сюди бізнес і дати поштовх розвитку, да, економічному розвитку регіону нашого.
Наповнювати бюджет. Ось дивіться, бізнес, і особливо релоковані, вже не вперше звучить, і це зрозуміло, бо це кількасот підприємств, суттєво наповнюють казну, за рахунок яких ще коштів от вдається так успішно наповнювати і до тих цифр, які були заплановані.
Так. Ну, звичайно, це податок від фізичних осіб. Це суттєва частка, є наповнювачем бюджету, є акцизний податок, єдиний податок, плата за землю, податок на нерухоме майно. Але суттєвим от серед цих податків є податок на доходи від фізичних осіб. Він майже 2,7 мільйона гривень, тобто мільярда гривень. Тобто це якби так, це майже половина бюджету.
Мільярди гривень. Це майже половина бюджету.
Тому це дає можливість сьогодні розвиватись місту. Наповнюється бюджет, бюджет, відповідно, маємо можливість витрачати на...
Розвиватись, жити, функціонувати.
Так, так,
І начебто в нашому місті от ми мало, майже не відчуваємо, що щось змінюється, там якусь гіршу сторону, як ви сказали, стагнацію. Навпаки, все настільки чудово, що, ну, слава Богу, інколи навіть забувається, що триває війна, бо все, як завжди, чисто прибрано і місто живе в своєму ритмі.
так, так, так.
От ви сказали, що, ну, звісно, там засідання депутатської комісії, в тому числі, достатньо робота планова, якщо не помиляюсь, щомісяця відбувається. Що обговорюєте? Чи часто питання коштів бюджету, можливо, переформатування або перепланування, або виникають якісь нові ситуації, які потребують коштів? Чи часто питання грошей звучить під час комісії, під час депутатських засідань?
Звичайно, дякую вам за це запитання, тому що, безумовно, на всіх депутатських комісіях обговорюється, окрім сесійних питань, питання, які турбують і вінничани. Сьогодні от ті зустрічі, які проводить міська влада, депутати міської ради з мешканцями міста, вони дають можливість набрати пропозиції і дають можливість обговорити, чи правильно ми закладаємо речі, чи неправильно, чи, можливо, нам щось треба виправити. Цей процес відбувається прозоро, і цей процес, я вважаю, абсолютно є продуктивним. Адже якщо ми всі разом, наша громада, обговорюємо питання бюджету, формуємо бюджетні напрямки, то я впевнений, що ми обов'язково будемо досягати позитивного результату. Так, як нам і вдавалось попередні роки.
З вашого досвіду, у вас вже відбулось кілька зустрічей з громадськістю, і це достатньо різні аудиторії, від освітянської, знову ж таки, тому що ви переймаєтесь освітою, і до території, прикладом, до аудиторії, прикладом транспортної компанії.
Так.
Розкажіть, що відбувається під час цих зустрічей, які питання, ну, можливо, не питають за гроші, так, але які ж питання, коли приходять керівники, коли приходять депутати, яких делегували, ну, напевно, в людей виникають якісь питання чи пропозиції. Які ваші рефлексії щодо цих зустрічей?
Знаєте, от, наприклад, сьогоднішня зустріч, яка відбулася з освітянами, да, безумовно, освітяни піднімали питання щодо оплати, але піднімали притаманно для освітян толерантно, тому що вони розуміють, що сьогодні, яка ситуація сьогодні в державі і що йде війна, і вони з розумінням ставились до відповідей, але в той же час вони дякували б міській владі за те, що в такий складний час все ж таки знаходять механізми допомоги і підтримки, да, вчительства, дошкілля, наших працівників освіти. А от, наприклад, попередня зустріч, яка стосувалась, на якій я був в транспортній компанії, цікаво, що транспортників цікавили питання освіти, безпечного освітнього середовища для своїх дітей, безпечного перебування в закладах освіти. І підкреслюючи, да, що за цей 24-й рік нам вдалося побудувати 10 протирадіаційних укриттів з нуля.
Угу. Тобто це був правильний напрямок, правильне використання коштів.
Так, тобто я переконуюсь в тому, що та стратегія, яка є у міській влади, вона є правильна. Всі пріоритетні напрямки, на яких ми акцентували увагу, які ми фінансували, які ми підтримували, вони є правильними. І наступний бюджет наступного року також буде формуватись по цих пріоритетах: безпека і турбота, стійкість, безпека і оборона, стійкість і турбота. І я сподіваюся, що нам вдасться ще більше допомогти нашим воїнам і принаймні розвивати всю нашу критичну інфраструктуру внутрішню, тому що не тільки транспорт, да, є теплопостачання, є водопостачання, і воно все має працювати, воно все має розвиватись. І саме головне, щоб наші мешканці отримували якісні послуги.
Дякую вам. Є ще, звісно, напрям енергетичної безпеки і незалежності, але про це ми дуже багато в цій студії завжди говоримо і акцентуємо увагу. Є ще напрямок підтримки родин наших захисників і захисниць, і це також суттєва частина коштів. І оцей спектр послуг, проєктів на підтримку наших містян, він постійно розширюється. Чому я запитувала, чи оці перенаправлення коштів, тому що знаю, навіть протягом року виникають якісь запити і є реакція на цей запит, і виникає там проект, яким цей запит, власне, який дає нові можливості для наших і нову підтримку для наших вінничан. Дякую вам щиро за те, що завітали до нашої студії. Дякую нашим глядачам, що дивитесь телеканал Вінниччина.
Дякую.
Я нагадаю, що в студії депутат Вінницької міської ради, голова комісії з питань освіти, культури та спорту Володимир Малінін. І ми сьогодні говорили, ми сьогодні підсумовували, яким був фінансовий рік, якими були ці 10 місяців, наскільки позитивна динаміка виконання бюджету і, власне, як ці гроші використовуються. Дякую ще раз вам, а всім бажаю безпеки, наповнюйте також свої гаманці і правильно за пріоритетними напрямками їх використовуйте і не забувайте донатити і підтримувати Збройні Сили України.
Дякую.
Це важливо, бо тільки разом ми переможемо. Бережіть себе.